Востаннє в оперному театрі дехто із них був ще в молодості, тому до екскурсії готувалися по-особливому.
Ой, давно, дуже давно, бо я живу на Сихові, так що я не могла бути так частіше в центрі.
То є велике свято для нас. Ми також теж накрашені, там більш-менш трошечки, не сильно, але трошечки все-таки вже треба мати.
Довго шукали вбрання?
Да, довго шукала вбрання, довго. І хотілося по-модному бути, більш таким, більш такий стиль дівочий мати, як то кажуть, не старечий, а дівочий.
Побувати в оперному старенькі мріяли уже давно.
І люди кажуть, а ми би дуже хотіли в оперний театр. А я так, в оперний? Ну, а чому ні? Чому ні? А потім, сестра, ми би поїхали до Риму, в Люрд і Фатіму. Я кажу, давайте спочатку ми помандруємо Львовом.
Історію театру більшість цих людей вже чули, а от секрети львівської опери, про які розповіла екскурсовод, побачили вперше.
Зараз вибираю любовну пару. Може, самі скажете, де пара, хто кого любить? У вас є пара ваша? Жінка чи коханка? Нема, то я сама вам придумаю. Іди сюди, вже одного забрала.
В такий спосіб демонструють унікальні властивості дзеркал, якими славиться львівська опера.
Дивіться, скільки вона має чоловіків. Подивіться. Подивіться всі уважно. Ви бачите, скільки? Я вам потім вам покажу. 14 з однієї сторони і 14 з другої сторони.
З екскурсії старенькі йшли повні вражень.
Прекрасна архітектура, дизайн, оці замисли художників втілені тут вже 111 років. І та підлога, що там ті зробили майстри з тої школи, що 111 років тримається, не то, що в нас от ті тротуари або ще щось там.
Все прекрасне, все, таке задоволення, таке, аж хочеться літати, ну нема крил. Хочеться дуже літати, дуже гарно, дуже все зроблено. І хочеться попасти на Наталку Полтавку, так хочу.
В рамках акції «Львів соціальний» відбулося вже кілька десятків екскурсій, але з кожною наступною у літніх людей все більше побажань. Оксана Лабойко, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.